Уявіть собі, є форма така досконала, що вона стає ідеальним вмістилищем для найглибших людських почуттів. Всього-навсього 14 рядків, суворий ритм, залізна логіка. І от питання, як така, здавалося б, жорстка структура змогла стати мовою пристрасті, болю і вічного кохання? Сьогодні ми розберемося в історії сонету і, звісно ж, поговоримо про генія, який довів цю форму до абсолютної досконалості.
Ось вона. Це ж справжня поетична формула. Ну, знаєте, майже як архітектурне креслення для ідеального вираження емоцій. Це не просто вірш. Ні. Це, по суті, інженерна конструкція почуттів, де кожнісіньке слово, кожен рядок на своєму чітко визначеному місці.
І отут, власне, і є головна загадка. Як так сталося, що набір правил, ну майже математична формула, перетворився на універсальний код для найтонших порухів душі? Щоб знайти відповідь, нам треба познайомитися з людиною, яка за цим усім стоїть.
Отже, зустрічайте майстра Франческо Петрарка, поет, вчений, ну, одна з ключових постатей, що буквально стояла на порозі нового світу. Саме він взяв оцю сувору форму і наповнив її таким особистим, таким глибоко людським змістом, що відлуння його творчості ми чуємо і досі.
Давайте просто спробуємо уявити цей момент в історії. Це ж справжній злам. Петрарка жив якраз тоді, коли фокус почав зміщуватися від середньовічного аскетизму, від догми до людини, до її почуттів, її інтелекту. Він був одним з перших гуманістів, і його творчість – це, без перебільшення, такий собі міст між епохами.
Бачите, здається, його шлях був наче визначений наперед. Батько, звісно, хотів, щоб він став юристом. Але серце Франческо належало літературі. І це захоплення було настільки потужним, що в 1341 році його офіційно визнають найкращим поетом. Його увінчують лавровим вінком, а це, на хвилиночку, найвища нагорода для митця в ті часи. Уявляєте?
Ну, кажуть, за кожним великим твором стоїть велике натхнення. І для Петрарки цим натхненням, а точніше цією одержаністю, цим цілим всесвітом, стала одна єдина жінка.
1327. Всього один рік, але ця дата змінила абсолютно все. Петрарці було 23, і його життя, та що там, уся історія світової поезії от-от мала змінитися назавжди.
Все сталося миттєво. Кохання з першого ж погляду. Він побачив її 20-річну, до того ж заміжню жінку. І цей єдиний погляд породив почуття, яке він пронесе крізь усе своє життя, почуття, яке він втілить у сотнях віршів. Вона стала його музою, його ідеалом, його лаурою.
Так, але ким же насправді була ця Лаура? Це, знаєте, така загадка, над якою історики досі ламають списи. Можливо, це була реальна жінка, якась Лаура де Сад, або ж її ім'я – це просто витончена поетична метафора, гра слів, що символізує і лавровий вінок слави, і світанок, а може, вона була і тим, і іншим одночасно, і реальною жінкою, і вічним символом. Хто
Гаразд. Тепер, коли ми розуміємо, що було емоційним двигуном його творчості, давайте подивимося на сам інструмент, який він обрав. Тобто, як же влаштований цей сонет?
Отже, що ми маємо? 14 рядків, написаних особливим ритмом – ямбом. Це, так би мовити, основа. А класичний італійський сонет, той самий, який Петрарка довів до досконалості, має дуже чітку внутрішню логіку. Вона просто ідеально пристосована, щоб дослідити якусь одну думку чи почуття.
І отут починається справжня магія. Погляньте, структура ідеально служить змісту. Перші два-чотири вірші – катрени. Вони задають тему. Це наша теза. Потім вони її розвивають, а інколи навіть заперечують – це антитеза. І нарешті останні два-три вірші, терцети, все це підсумовують, приводять до якогось висновку. Це ж справжня діалектика, тільки в поезії, просто неймовірно. І от всю цю майстерність, усе це гігантське почуття Петрарка вклав у свою головну працю, у справу всього свого життя.
Канцоньєре, або простіше «Книга пісень». Саме під цією назвою збірка і увійшла в історію. І повірте, це не просто якийсь там набір віршів. Ні, це цілісна продумана розповідь про кохання, про життя і про втрату.
І в цій розповіді є чіткий драматичний переломний момент. Книга поділена на дві частини. Перша – на життя Мадонни Лаури, вона вся сповнена земної, палкої пристрасті. А друга – на смерть Мадонни Лаури, написана вже після її смерті від чуми у 1348 році. І тут кохання, воно трансформується, стає духовним, майже небесним.
А тепер просто подивіться на цифри. Це ж вражає, наскільки важливою для нього була саме форма сонету. Із 366 творів у збірці переважна більшість, ви тільки вдумайтесь, аж 317 – це саме сонети. Він обрав цю структуру як свій головний, ну практично єдиний інструмент для ведення цього поетичного щоденника.
І от тут, мабуть, ключовий момент. Книга пісень – це щось значно більше, ніж просто історія кохання. Це без перебільшення революція. Бо це вперше в європейській літературі внутрішній світ людини, її особисті переживання, сумніви, радощі – все це було оспівано з такою неймовірною силою. Це був справжній гімн гуманізму.
І вся ця історія Петрарки і сонета залишає нас із таким от питанням: що ж усе таки зробило цю поезію безсмертною? Сувора краса форми цих 14 рядків, чи, може, глибина почуття, яке тривале ціле життя? А можливо, справжнє диво – це і є той самий геній митця, який зміг поєднати одне з іншим і створити щось абсолютно нове і вічне.